О, да.
Хлопці, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Зі мною гравці команди тридцять п'ять плюс Максим Камінін і Ернесто Фернандес. Е, однозначно претенденти на звання лева сьогоднішнього матчу. Е, вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Рахунок шість один, розгромна гра. Е, поділіться, будь ласка, враженнями з гри і скажіть, що сьогодні стало ключовим.
Ну, ключовим стало те, що ми купили декілька гравців «Динамо Київ» і значно підсилили свою лавку. А, ну, вони нас дуже, ну, ну так, щось забувають, тому це впливає на наш результат. Також Макс Каминін скинув двадцять кілограм за три місяці, і це також додало нам швидкості. Ось, і мене не було півроку, тому команда дуже біжить. І, і ну, два, дві, два матчі, два, дві перемоги, все, все дуже впевнено.
Можливо, слово ще у Макса буде?
Те, що зібралися сьогодні, е, перемогли. Е, Я вважаю, що гра була до третього голу. Ось, коли ми третій забили, то суперник вже нічого не, не зміг створити.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на вашу думку?
Спонсор нашої команди Микола Обіюх.
Так, так.
Погодь.
Знаєте, <laughs> він вже грає як е, реально оці дядьки, які спонсори. І всі грають на нього, і е, він не може забити.
І також, скористуючись моментом, хочемо сказати, що Микола Бюх одружився нарешті, і Теремки нарешті можуть спати спокійно, так що Брюге знову можна відкрити, можна знову ходити і приводити дівчат.
Добре, дякую вам за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.
Мольфар, готуйся!
<laughs>